Тесла трійка, дорестайлінг, диск не продається. Сапожок у нас звідси сюди цілий. Поріг у нас цілий. Стійка в нас ціла продається, дверка в нас ціла, можна продати в зборі із дзеркалом, можна по частинам окремо. Тут трошки у нас, здається, от як, чи це скотч так і грає, незрозуміло. Вроді вона ціленька. Далі диск у нас є. Капот у нас під рихтування для тих, хто таке рихтує. Ну, типу, тут можна відрихтувати капот алюмінієвий. Підсилювачі морди в нас цілі. Телевізор не зрозуміло. Можливо, він пошкоджений, да, пошкоджений телевізор. Сабля ціла. Підсилювачі там або цілі, або під рихтування. Так, це треба обережно дуже, щоб лобове. Лобове в нас з тріщиною. Невеличкою тріщиною, але в принципі ціле. Так, молдинг цілий. Поріг ми бачимо, що у нас цілий. Передня стійка, це от часто на рихтовку йде ціленьке. Стійка середня ціленька. Задній сапожок теж цілий. Продається. Форточка ціла, молдинги цілі. Задня панорама в нас, на жаль, з тріщиною. А середня у нас панорама, до речі, ціла. Середня панорама ціла, середня панорама продається. Ну і звичайно, що по салону теж. По салону теж, якщо потрібно, там сидіння, ще щось. Батарейки вже всі продані.